Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Я взагалі робот, чувак. Вітаю вас, чувачки і чувишки. Сьогодні ми перемістимось на двадцять сім років уперед і подивимось на стереотипний дует двох копів з різними характерами, різними кольорами шкіри і різними нутрощами. Взагалі, то один із них робот, і жарт був про це. Гаразд, це шоу «Серіальний вбивця», де я, Богдан, розповідаю вам про закриті на відкритій кінцівці серіали. Сьогодні до моїх рук потрапило творіння «Майже людина», або якщо англійською Almost Human. Розберімо ж його. Серіал розповідає нам про роботягу копа Джона Кеннекса, який втратив свого партнера по службі не в останню чергу через андроїда. Друг загинув, а сам Джон втратив ногу і потрапив на півтора роки у кому. По поверненню йому дають нового колегу, тільки цього разу робота. Власне, історія розповідає про кримінал майбутнього і стосунки людини з дуже розвиненим штучним інтелектом, який здатен навіть на емоції. Я не надто люблю ось ці всі детективні серіали про копів, проте мені подобається серіал «Касл» з Натаном Філіоном чи, наприклад, фільм «Яскравість» з Віллом Смітом. Я знаю, що це не найкраща історія. Загалом ці всі сюжети поєднує наявність якоїсь фішечки. В одній історії головний герой – це письменник, що шукає натхнення в реальних подіях, в іншій це взагалі фентезі у суміші з нашим двадцять першим століттям. В нашій жертві ця фішечка теж існує, у вигляді світу майбутнього і нестандартного партнера нашого головного героя. Також в попередньо згаданих творах були доволі сильні актори на головних ролях. Тут це теж є. Головну роль тут виконує Карл Урбан. Ви його точно знаєте з «Володаря кілець» чи з ребутнутого Стартреку. Або ж точно бачили його в серіалі «Хлопаки». Андроїда зіграв Майкл Ерлі. З чогось прямо надвідомого він засвітився у двох епізодах серіалу «Світ Дикого Заходу». Якщо говорити про творця серіалу, то його звати Джон Говард Вайман. Він узагалі у нас на всі руки майстер. Трохи актор, трохи продюсер, трохи сценарист і ще трохи навіть режисер. Його «Майже людина» з'явилася одразу після закінчення іншого sci-fi серіалу від Fox «Межа», де Вайман займав крісло продюсера. Попри це, головним шоуранером там числиться Джей Джей Абрамс. І що цікаво, Джей Джей став одним із продюсерів дітища Ваймана. Це мені нагадує, як в Україні хрестять дітей, знаєте, давай спочатку ти мого похрестиш, а потім я твого. Що ж, той серіал «Межа» протримався на плаву п'ять сезонів. Що ж «Майже людина» зробила не так? Загалом, ось що я начитався. По-перше, sci-fi – це здебільшого дороге задоволення. По-друге, серіал в ефірну сітку ставили в понеділок о восьмій вечора, що вважається часом для сімейного перегляду. По-третє, продакшн часто переносили, що спричиняло незручності і втрату коштів. Ну і на десерт, я не знаю, наскільки це правда, але Фокси ставили серії не в порядку, що псувало загальну лінію сюжету.
Що ж глянути ще, щоб полегшити біль від почуття незавершеності? Якщо йти саме за продюсерами, а зокрема за Абрамсом, який є доволі таки цікавим. Про зоряні війни забудемо, гаразд. Дуже добре може допомогти вже згаданий серіал «Межа». Там сюжет крутиться навколо агентки Ф Б Р, яка разом з науковцем працює над доволі дивним інцидентом. Чомусь мені також згадується видозмінений вуглець, знятий по одноіменній книзі. Там історія дещо інша, вона про те, як люди змогли переносити свою свідомість у чіпи і тому не чіпляються за фізичні оболонки. І там одного чувака наймає багатий мудило, щоб розслідувати вбивство цього ж мудили. Не знаю, що давати третім, тому дивіться Касла. Там Нейтан Філіон є. Ось так от у нас пройшов четвертий випуск. Сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть нам, про що далі розповідати, лайкайте, оцінюйте, заходьте на наші соцмережі. Це було шоу «Серіальний вбивця» і я його ведучий Богдан. Текст вичитувала незамінна редакторка Лєра. Почуємось.